Шановні близнята, це відео для вас, близнюки, Zwillinge. Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова, і ми будемо з вами говорити про коридор затемнень. Да? Це в нас час, коли сонце ховається і коли місяць ховається. В даному випадку 25 жовтня і 8 листопада будуть ці затемнення, одне повне, одне часткове, і нас всіх буде штормити, качати, всім буде весело, комусь не дуже. Це кармічне затемнення, це означає, що те, що ми напрацьовували карму, ці всі наші косяки, негативні думки, все буде повертатися, притом буде повертатися абсолютно, знаєте, з того боку, яку ми і не знали, і не бачили. Тому давайте ми зараз з вами подивимося на те, що відбувається, чи буде відбуватися в цей час. Так? Zwilling die Kommunikative. Близнюки – це дуже такі комунікативні люди. Да? От нам показує карта. І будемо працювати з вами з колодою провідців. І так, сідайте, розслабляйтеся, сядьте зручно, зробіть чай, каву, поставте мене на паузу, поставте себе на паузу, давайте цих 10-15 хвилин проведемо в спокої, для того, щоб ви змогли зрозуміти, про що я говорю, могли почути, відчути вібрації, які ви отримаєте від цього розкладу. Оскільки я знаю, інколи слухаєш в автобусі розклад, або між борщем і манною кашею, або щось там треба речі повісити. Насолодіться, візьміть час для себе. Давайте подивимося, шановні twins, да? Zwillinge, близнюки, на що вам потрібно звернути увагу? Оскільки, якщо ви маєте фокус, то дуже гарно складається все, що відбувається навколо вас. Але якщо ви ходите і хто в ліс, хто по дрова, хто по гриби, хто по ягоди, то не дуже воно і все добре. І так, зараз кажете, хто тут комунікативний? Чо ти говориш, давай клади карти. <laughs> Так, на що потрібно близнюкам звернути увагу? Трошки тако підвину. Так, близнюки. О, король Пентаклі. Це в нас хто? Король Пентаклі. Вам потрібно звернути увагу на чоловіка. Чоловік Пентаклі – це в нас земля. Да. Земля – це в нас може бути козірожик, тілець або діва. Ви, близнюки, ви повітря. Вам потрібно звернути на короля. Це може бути ваш чоловік, да? Це може бути ваш батько, це може бути шеф, це може бути взагалі людина в вашому оточенні, яка має на вас вплив. Це можуть бути також риси вашого характеру. Знаєте, от король Пентаклей, дивіться, упс, це такий хазяїн. Хазяїн, боярин, в якого і книжки є, і гроші є, він тихий, спокійний, в нього завжди є гроші, в нього завжди є консервація в підвалі, в нього завжди є план, є робота, є вклад, інвестиція і папери. Вам зараз потрібно звернути увагу на таку людину, яка знаходиться у вашому оточенні. Так? Приділіть увагу. Або перевірте свої фінанси, також може бути така ситуація. Які процеси вам потрібно закрити? Ви знаєте, тут може бути така ситуація, що вам потрібно закінчити дивитися і нічого не робити. По двойки жезлов це йде очікування. Да? Це йде очікування, це таке нічого не роблю, сижу, чекаю, а може щось буде, буду будувати плани. Вам вже потрібно закінчувати оце очікування і брати короля Пентаклей за жабри. <laughs> Так? Зверніть увагу на цю ситуацію. Про що вам потрібно мріяти? Вам потрібно мріяти про те, щоб ви вибралися з тієї ситуації стагнації, в якій ви зараз знаходитесь. От ви тут знаходитесь, знаєте, з одного боку, вам тут погано, у вас розбите серце, а з другого боку ви собі сидите, у вас там зона комфорту. Походу, вже довго лежить тут дівчинка, бо це всі когті, чи я не знаю, як їх назвати, гілки попроростали. Але вона ж може встати і піти. Але от, знаєте, як це така пауза, да? Коли ви в житті от, поставили себе на паузу і відпочиваєте. От вам потрібно закінчити, да? Закінчити чекати і виходити з цієї паузи. Оскільки під лежачою дівчину ні вода не тече, ні подарки не сипляться і ніяких брильянтів вам не буде. Це означає, зверніть увагу на то короля Пентаклі. Ви тут, походу, щось розслабитесь і чекати. Надо його точно брати за жабри. І то швидко, бачите, по колісниці вам треба трошки зібратися. Взагалі, стати на паузу – це добре. Але зараз такий час, от час під час цього коридору, да, коли вже потрібно трошки, знаєте, хоча б, ну, пальцем ворохніть, да, чи я не знаю, чи головою махніть, хоч якийсь рух зробіть, щоб Всесвіт зрозумів, вона вже трансформується чи ні. Чи ви отому лежите І вам там собі добре. Мрійте про зміни, про вихід з цієї паузи. Свою половинку близнюкову знайдіть, яка трошки за екшен відповідає, да, і виходьте з зони комфорту. Як пристосуватися до змін? Бо, бачите, ви тут чекаєте, чекаєте, лежите, лежите, а треба пристосовуватися до того, що буде відбуватися, бо енергії, які будуть звільнятися в той час, вони потужні. І, ну, скажімо, гріх не використовувати потужні енергії для того, щоб змінити. От, знаєте, якщо ви пливете проти течії, вам важко. А якщо звільняється така кількість енергії і Всесвіт її відпускає для нас, ну це гріх. Це гріх просто не користуватися. Як ви маєте пристосуватися до змін? Туз жезлів. Вам потрібен проєкт. Туз жезлів взагалі шанс. Шанс, це може бути якесь знайомство, це може бути сексуальний акт, це може бути нові ідеї, нові проекти, нова робота, нові подорожі. Це взагалі те, що от з чим ви горите, що вам подобається. Взагалі з любов'ю. От бачите, яка різниця? Тут лежите ви, шановні близнюки, тут чекаєте, а ви для того, щоб пристосувалися, у вас має бути вогонь. Да? Ви, в принципі, повітря, але спробуйте запалити трошки, да, в собі отой вогонь, любов до життя, бажання. Давайте навіть подивимось, як вам це зробити, як вам запалити той вогонь. Хорош скучати, подивіться, ну ви тут прям сижу і думку гадаю, чого я не сокіл, чого мені чогось там не хватає. А вам не хватає, бо самі нічого не хочете. От не хочете і все, вам тут вже Всесвіт дає енергію. Що вас буде дивувати? От ви лежите, лежите, чекаєте, чекаєте, що вас здивує? А вас здивує, що можна піти. Може, навіть і від короля Пентаклі можна піти. Нічого йому не буде. Не переживайте. Вас здивує те, що а так можна. Сьогодні, до речі, згадала отой жарт, знаєте, коли якийсь там лицар бігає і знайшов дракона. І давай битися, битися, билися вони вдвох, вже майже вмирають. Дракон каже: слухай, а що ти взагалі хотів? Він каже: та я хотів пройти. Каже, а чого ти, придурок, мене не запитав? А цей лицар каже, а що, можна було? Ото, ви знаєте, тут у вас така ситуація. Вас здивує те, що можна. Можна перестати сумувати, можна вийти з зони комфорту, можна перестати чекати. Тільки треба знайти оту іскру в собі. Да? А вона у вас є, вас там двоє, ви ж не один. Якщо один зараз сидить, йому скучно, то бачите, у вас, як можна сказати, один близнюк хай собі сумує, а другий хай робить, щоб було гарно. І можна піти від короля Пентаклі, якщо він вам робить нерви. Що у вас буде позитивного в цьому процесі? По судьбі. Позитив те, що Всесвіт каже, так, і то швиденько. Ви бачите, як воно крутиться? У вас тут дно колоди йде, колісниця, це ті події, це двіж. У вас от, це старші аркани, а ці маленькі аркани. Да? Тобто вам Всесвіт каже, ну, бігом, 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 давай рухайся, процес, все, в тебе ось між 25 і 8 не дуже багато часу лишилося, там десь 2 тижні, да? Тобі все буде допомагати. Тобі все буде абсолютно допомагати, вплоть до того, що черв'ячки на дереві будуть махати. Будете проходити, вони будуть показувати напрямок. Ну і треба трошки негативу. Давайте подивимося, що в нас буде негативного. А негативного буде знову ваші страхи, ви будете, хтось вас може обманути. Знаєте, вам потрібно просто приготуватися до того, що це не дуже буде просто. І от по цій карті це може хтось вам дати, ну, знаєте, невірну інформацію. В цій карті вам щось можуть навіть вкрасти. Людина може просто, як так сказати, вам в спину нож, да, от просто вгачити. Важко буде король Пентаклі з вами прощатися, тому просто будьте готові, що якийсь крокодил знаходиться коло вас. А якщо вас попередили, то ви вже собі можете відкрити очі і нічого поганого з вами не станеться. І чим все закінчиться, да? Оскільки в якійсь ситуації є певний фінал, перед тим, як щоб знову почалося щось цікаве. А все закінчиться тим, десятка пентаклів, я вас поздравляю. Це карта щастя, це карта родини, це карта свята, да? Це карта, як то кажуть, дом повна чаша. Ви зможете знайти себе, ви зможете отримати силу в вашій родині, ви зможете відновити цю всю енергію і зрозуміти, що ви і є ото коло, навколо якого вся родина збирається, і у вас є ресурси. Ви знайдете в собі оцю всю силу. І, знаєте, людина інколи не приділяє багато уваги своїй ролі в цій родині. Будь ласка, зверніть на це. Ви знову будете щасливі. Якщо ви підете від короля Пентаклі, то ви, в принципі, зможете знову своє щастя знайти. Бо тут я не бачу шансів, що ви з ним як помиритесь, да? Тут дуже багато таких, знаєте, як сумнівів, але ви зможете закінчити свій шлях з часом тим, що ви знов будете щасливі. От такі близнюки будуть у вас події. Будь ласка, відпишіться. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, за ваші вподобайки. І побачимось наступного разу.